Ой, шоколадна полуниця з Естонії розбурхала апетит. І він натякає нам, що час вже завітати на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби
Доброго
Рятуй нас, друже.
Бакоша.
ранку.
Доброго ранку, дорогенький.
Привіт, Ірина, привіт, привіт.
Привіт, сонечко.
Як ти?
Привіт.
Рятуй.
Чудово.
Рятуй нас. Що в нас буде? Солоденьке.
Ні.
Солоненьке.
Сьогодні приготуємо курячі домашні ковбаски. М?
М. Так, ну, Кості, подиви, вже завівся, завівся, вже готується.
Завівся вже рукавички одягаєш, да?
Фух, я вже готовий до процесу.
Що нам треба для цих курячих ковбасок?
Дивись на екран.
Для приготування домашніх курячих ковбасок знадобиться стегно куряче один кілограм, часник три зубки, яйце куряче одна штука, твердий сир сто грамів, перець, паприка, солодка гірчиця, майонез, кетчуп, гірчиця в зернах, вершкове масло, білий хліб, огірки дві штуки, зелена цибуля три пір'їни, оцет, сіль.
Ну що, почнемо?
<laughs> Так, почнемо. Треба фарш робити.
Треба фарш, спочатку зробити фарш.
Добре.
Пропускаємо куряче бедро через м'ясорубку. Ірино, добрий ранок, це м'ята.
Доброго ранку, дякую тобі, сонечко, дякую.
Да.
Дуже смачно.
Дуже смачно, дуже корисно. Я дуже люблю м'ятний чай. А, а тобі потрібно почистити, тому що я хочу ковбаски хочу подавати з салатом.
А це наша?
А зробимо от такий е, огуречний салат.
Ага.
Достатньо. Будемо подавати, додавати сіль, чорний перець і, і паприку, да.
Це паприка, так?
А теж можна всісти сладка паприка, солодка.
Добре.
Так що гарно перемішуй і давай соб'ємо сюди от одно яйцо. Вот так.
Угу.
Гарно перемішуй. А дай мені трошечки.
Чабіка, ти яйце туди додаєш чи ні? А, ви вже додали?
Я яйце додав, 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 да. Так, дивись. І що ми робимо, Костік? Треба нарізати сир. Це буде його тримати.
Такий рідкий.
От не кубиками, от такий пол, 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 скибочками.
Кубиками, так? Полос... А, це навколо, навколо, це буде основа, так?
Чого?
Ні, ну це прикольно. Я б таке їв на обід. Я б таке, знаєш, на вечерю приготувати, а потім на сніданок. Розумієш?
Да?
Ну.
Викладай.
Ти знаєш, до речі, дуже багато людей снідають так, тому що, ну, дуже ситно, тому що не факт, що буде обід.
Снідати? Снідати треба дуже ситно і
Що викладати, Чаба, куди?
Обов'язково, так.
повинен бути, ну, сніданок отак.
Скільки? Цього досить?
Розправляй.
Тримай, тримай плівку.
Розправляй його.
Цього досить,
Чабік, дивись,
Да.
скажи мені.
тільки цибульку ще, правильно, і <clears throat> цей.
Отак. І загортаємо.
Ні, ну це виглядає прикольно.
Звичайно.
Дивись.
Почекай, почекай.
Так, загортаємо.
А чого ти так зробив? Можна ж було просто.
Як?
Ну, добре.
Курячий люля.
Дивись.
Я зроблю, якщо можна.
Вот. Ну, давай ти зроби.
Добре.
Нема питань.
Що, типу, готова?
Дивись. Си- Типа готова, да.
Добре, добре.
Тр- Треба якусь термічну обробку проходити чи ні?
Ну, а як же, Костік, ми будемо його варити.
Варити?
Да, варити, а потім, потім будемо підсмажувати.
Та ти що?
Да, да. Отак, дивись.
Клас, це буде дуже смачно, друзі.
Давай ще.
Неймовірно.
Чабік, чуєш, е, е, укропчик, правильно?
Укропчик і, і зелену
Ой-ой-ой-ой.
І все.
цибулю теж наріж. Да.
Помідорчики, нічого такого не додаємо?
Помідорчики нічого не потрібно, і будемо заправляти його маслом, олією, да?
Що виробляє ця команда?
Давай, красиво, от так розправляй. Що тут багато ти кладеш.
Ну так це ковбаска, ну чаба, що, що там, щоб я кіт наплакав?
Ну, ні, ні, давай трошечки отак поправ його.
Це ж ковбаска, треба бути. Щоб багато було. Одну з'їв і пішов вже гулять.
Багато було.
Да. Да, да, да.
Дивись, отак загортаємо.
Щось горить, мабуть, сковорідка.
Що горить?
А це треба ти хоч гріночки зробити, так?
Сковорідка горить. Ні, гріночки не будемо, не, будемо підсмажувати.
Скажи мені, будь ласка, чи...
Ковбаски потім підсмажимо, да.
А, добре.
Да.
Я поки тут залишу, добре?
Друже, скажи мені, будь ласка, а чи
Що?
Сковорідку.
можна варити ковбаски у цій плівці?
Можна. Це пищева, е, е, пищева плі- плінка, пленка, да, да, конечно.
Тобто можна, да? Я просто хвилююсь, щоб вони, наші ковбаски не здобули присмак якогось там поліпропілену.
Не буде, не буде, не буде, не буде. Это, это спеціально для, для того.
Все добре. Я тобі довіряю, чоловіче.
Пищева, так, так і називається, Костік.
От покажи мені свої очі.
Пищева пленка.
У тебе очі, вони викликають довіру. Чаба. Я тобі довіряю.
Да? Дякую.
Не завжди і не всюди, але саме зараз довіряю.
Да. Вот.
Викладати?
Викладай. Оп. Давай. Ну так, как-то щось ми так з тобою робимо. Так. І.
Файно, гля.
І загортаємо.
Ну, файно, ну красиво.
Отак. Б- Багато, великий.
Чаба взагалі ковбасних справ майстер.
Ковбас, ковбасмастер.
Ну.
Ковбасмайстер?
Сосіч, сосіч е, є.
Ковбасмастер. Сосиджмастер.
Ковбасний цех у нас сьогодні.
Та?
Да. Вот так.
Ну, це якась страшна така буде.
Загортаємо.
А, ні, нормально.
Чого страшне? Ні.
Файна, файна, файна.
Да.
Файна уе.
Так.
Ну що, ще одну?
Давай ще одну, да?
Ну, давай.
Ще одну зробимо. І будемо.
А це просто з'їмо як тартар.
Ні, кур, курин, курі, курицю не, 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 не можна їсти, коли вона.
І поїдемо до гастроентеролога чи інфекціоніста.
Яка, яка?
Та я знаю. Ну, сира.
Чуєш, Чабік, дивись, е, зелену цибульку, чим я заправляю салат?
Да.
Да, може, ну, о, е, ти- чим ти хочеш заправляти? Я думаю, що треба посолити і, і
А тут у мене, дивись, кетчуп, е, американська гірчиця, звичайна.
це в ковбаскам. Це в ковбаскам, да.
Це, я так розумію, майонез.
Трошки майонезу, да.
Ага, це до ковбасок все.
Ну що, давай варити будемо?
Все, наші к- ковбаски готові, і зараз ми повинні е, зварити його десь п'ять хвилин до готовності, а потім будемо підсмажувати. А поки можемо нагадати рецепт, може.
Ну, добре. Да, а давайте краще, ніж рецепт, будемо варити.
Варити, давай.
Закидай.
Опускаємо. Раз, два, три.
А тепер, друзі, рецепт.
Рецепт домашніх курячих ковбасок. Зробіть фарш, додайте у нього часник і приправи, перемішайте та викладіть на харчову плівку. Сир наріжте кубиками та покладіть на фарш. Далі слід згорнути ковбаску, відварити її протягом п'яти хвилин, дати охолонути й обсмажити на пательні. Тепер наріжте огірки, цибулю та кріп. Заправте олією, оцтом, посоліть. Подавайте ковбаски із салатом.
Дивись, ми зварили, які у нас гарні вийшли ковбаски домашні, і треба їх підсмажити, да.
Так, а далі? Гарні дуже підсмажити. Ну, щоб це було смачно, так треба.
Ну, так. Ну,
Та не шкодуй масла вершкового. Ну ж.
та ні, ні, ні.
На вершковому маслі, так?
На вершковому, да. Я завжди готую на вершковому маслі, тому
Воно буде більш ніжне, так.
Так.
що так смачніше.
Слухай. Може, чабор додамо?
Да. Що, чабер? Ну, хочеш, можеш додати.
Ну.
Нема питань, Костік. Ти ж уже у нас як су-шеф, можна сказати, даже шеф навіть. Да? Дивись. І от.
Шеф на мінімалках, так?
Треба підсмажити.
Шеф на мінімал.
Ти можеш таке зробити з діточками вдома.
О.
Вот. Треба смажити. А де у нас тут ця штучка? Ірочка, ти заправила, да?
Так, я вже і посолила, і
О.
Знаєш, од- а- аромат одразу який.
заправила.
Бачиш? Костік.
М.
Все. Можна ро- зробити і можна зробити вдома домашній хот-дог. Понимаєш?
Так, з, з, з відварною котлетою.
Да. Бери, обери якусь красиву тарілочку.
Ну, ось цю.
Каку?
Відчуваю, відчуваю, що ось ця пасує до нашого кебаба.
<laughs>
Да. Це не кебаб, це домашні ковбаски.
О, як гарно, Чабік. Боже, яка краса!
Да, дивись, як красиво. І дуже смачно буде.
Як красиво.
Угу.
Колір просто фантастичний.
У тарілки так.
Да.
А що ви додавали?
Тарілка. Все.
Куркуму?
Ні, ні, ми додали трошки паприки.
А,
Вот так.
дуже гарно.
Да. І з- І я думаю, що нічого сюди вже не потрібно. Будемо подавати з класичними соусами. У нас сьогодні два види гірчиці, да, майонез.
Кетчуп, майонез. <clears throat> Обережно.
Вот так.
Так.
Можемо.
Кетчуп, майонез, гірчиця.
Да. І можемо гірчиця, і можемо коштувати.
Так, а скажи мені, як ми маємо куштувати?
Да?
Так, тут щось гаряче.
Як ми можемо коштувати? От бері, береш хлібчик.
Так.
От так.
Хлібчик. Взяла хлібчик.
Хлібчик. Береш хлібчик.
Дякую.
Береш отак. От красиво. Бачиш, от,
Кость, будеш?
А?
от вона.
Дати тобі хлібчик?
От сир, да? От роз, роз, розтаяла, да?
Так.
Так, а ну.
Подивіться, яка краса.
І
А ну. Давай я потримаю, покажу.
потримай. Так роз, роз, від, відкрий.
Краса.
От, дивись, от так.
Давай.
Ой.
Що ти? Упало? О, бачиш?
Ой, клас.
От.
Угу.
Смачного. Давай.
Так а що, скуштуй.
Так скуштуй, а ти ж не, не будеш?
А ти не будеш їсти?
Я
Давай.
дуже гаряче не їм.
Дуже гарячий низ. Правильно.
Все.
Правильне рішення.
Ммм.
Аромат прикольний.
Ммм. Прикольно.
М.
М? Смачно?
М.
Воно, до речі, не дуже гаряче. Спробуй, дуже смачно.
М, Я поза кадром.
Ммм, да.
Пахне дуже смачно. Ну і салат. Давай з'їмо мій салат.
І салатик, да. М, грибочками.
М. Чаба.
Угу.
М.
Це має потенціал.
Дуже смачно, Чабо. Ну, дякуємо тобі за ранкову смакоту. Смачного всім, хто снідає. А ми поки пропонуємо вам обрати серіал для вечірнього перегляду.
М, Ой, так. Автори рубрики «Бекстейдж» радять подивитися «Тихий океан».